Дослідження функцій на локальний екстремум. Давайте ми почнемо з функції двох змінних, а там десь по ходу, можливо, або переключимося, або вже в наступній парі. Для трьох змінних схема така сама. Вони, ну, принципово нічим не відрізняються. Нам трошечки формули, ясно, що трошки змінюються, тому що більше літер, там більше змінних, але схема дослідження така сама. Причому навіть схема дослідження, вона така сама, як і для функції однієї змінної. Сама схема на високому рівні, вона така сама. Давайте згадаємо, що ми робимо, як ми досліджуємо функції на локальний екстремум функцію однієї змінної. Ми це робимо в два. А? Що так? Кажіть, кажіть. Хто там?
Шукаємо стаціонарні точки,
Да, правильно. На першому етапі ми шукаємо стаціонарні точки. Що таке стаціонарні точки? Це ті точки, де що? Що де? Де?
в яких похідна дорівнює нулю.
Похідна дорівнює.
Похідна дорівнює нулю.
Дорівнює нулю, прекрасно. А у нас ще є таке, як критичні точки. Да?
В яких похідна може не існувати.
Да, похідна дорівнює нулю або не існує. Вот. І завжди, якщо уявити собі множину всіх можливих точок, в неї є деякі точки, в яких є екстремуми реально, в яких є реально екстремуми, і оці точки, в яких є екстремуми, вони завжди є під множиною множини критичних. Таким чином, коли ми знаходимо критичні точки, оцю множину всю, так, ми точно знаємо, що якщо десь є екстремум в якійсь точці, то він точно серед наших знайдених. В жодній іншій точці екстремуму бути не може. Тобто ми відітнули, викинули купу точок, в яких точно екстремуму бути не може отут всюди. От, це на першому етапі. Але далі починається другий етап, тому що не всі критичні, не всі стаціонарні точки, не всі вони є екстремумом, є точками екстремуму. Деякі з них можуть бути екстремумами, а деякі можуть не бути. Може, взагалі екстремумів немає. Критичні точки є, а екстремумів немає, так? Там стаціонарні точки є, екстремумів немає. Може, всі точки стаціонарні, може вони всі є точками екстремуму, може деякі є, а деякі ні. І нам треба брати кожну точку. Для кожної критичної точки, ну, я напишу тут стаціонарний, тому що критичні, ну, ладно, для кожної критичної. Для кожної критичної точки, я їх ще люблю називати підозрілими. Ці критичні точки я їх називаю підозрілими, тому що ми про них щось підозрюємо.
Олександра Волошина, а що ви підозрюєте про критичні точки?
Ой, цікаве питання, не знаю, як на нього відповісти.
Ну, ви подумаєте, да?
Так, обов'язково.
Ну, добре. Для кожної критичної точки нам потрібно дослідити, чи буде там екстремум, чи ні. Тобто з кожною критичною точкою ми розбираємося окремо, індивідуально. Дослідити, чи буде там екстремум. Вот. І от перший крок, він такий самий, да, це для функції однієї зміни. Для функції багатьох змінних все абсолютно так само. Абсолютно. Ми шукаємо критичні точки, там, де функція, ну, тільки називаємо трошки по-іншому, там, де тут одна похідна дорівнює нулю, а функція багатьох змінних, якщо ми беремо f від там двох змінних, да, тут всі похідні мають дорівнювати нулю. І f по x, і f по y. Якщо у вас буде більше змінних, похідні, от в цій точці похідні за всіма змінними мають дорівнювати нулю. Або ще кажуть, диференціал дорівнює нулю. Але на практиці ви просто берете всі похідні, прирівнюєте їх до нуля. Або функція не є диференційованою. Або f не є диференційованою. Ну, в основному, знову-таки, майже завжди у нас же функція диференційована. Майже всюди. Можливо, там одна точка буде, і то це специфічна функція. Майже завжди ми досліджуємо на екстремуми диференційовані функції. У всякому разі, в курсі математичного аналізу. Так. І для кожної точки нам треба дослідити, чи буде там екстремум. І от перший шматок для функції багатьох змінних, він такий самий, аналогічний. Другий шматок технічно трошечки відрізняється, тому що теорема, вона, ну, трохи по-іншому виглядає, там інші умови. Да? Але ми про це зараз поговоримо. Давайте візьмемо дві штуки. Одна штука – це функція. Так. А друга – це Олексій Соколов. Ви на місці? Не спить?
Добре. Макар Міщевський, а ви на місці?
Так.
Отож. Ото розкажіть мені перший етап. Що мені треба робити з цією функцією на першому етапі? На оцьому. Коли я шукаю стаціонарні або критичні точки. Ця функція диференційована, в неї немає точок, де вона не диференційована, тобто треба просто оце. Що буде?
Обчислити похідну
Яку похідну?
за х і за y.
Чому вона буде дорівнювати? Похідна за х, чому дорівнює?
2х плюс 2 мінус 4.
Ой, я тут мав на увазі y. Вибачте, ще раз. Да, 2х плюс 2 і що?
І все.
І все, добре. І f' за y, чому вона дорівнює?
2y мінус 4.
2y мінус 4. Добре. І що ми тепер робимо з ними?
Дорівнюємо до нуля.
Отлично. Далі беремо цю систему, розв'язуємо її. Ця система достатньо проста. Це навіть два окремі рівняння, вони навіть не, як це сказати? Ну, коротше, кожен з них розв'язується незалежно від іншого. Да? Х дорівнює мінус 1, y дорівнює 2. Оце наша точка. Оце наша точка мінус 1, 2, яка є єдиною стаціонарною точкою. І Макар зробив для нас першу частинку цього дослідження. Тепер у нас можливі дві ситуації. Тобто це критична, оце червона точка, да? Але ми зараз на цьому етапі ми ще не знаємо, чи буде вона точкою екстремуму. Невідомо нам. Це треба якось дослідити. Може, вона є точкою екстремуму, а може, вона просто так і залишиться підозрілою, але наші з Олександрою підозри, їм буде не суджено збутися. Можливо, там є екстремум, можливо, нема. І тут ми переходимо до нашої другої частини. Як досліджувати, чи буде там екстремум? І тут знову нам потрібен експерт з дослідження функції на екстремуми, а іменно Андрій Гордієвський. Вітаємо в студії.
Цікаво, де ви експертів підбираєте.
Ну, на цей. В інтернеті, а де ще, де експертів? Так, Андрію, доброго дня. Сподіваємося, вдячні, що змогли доєднатися до нашої прямої трансляції. І одразу, Андрію, у нас не так багато питань, у нас прямий ефір. І одразу до питань по суті. Скажіть, як ви, як експерт, оцінюєте цю точку? Що з нею треба зробити, щоб перевірити? Що б ви порадили людям з групи К-17, які дуже хочуть дослідити її на стаціонар, на екстремум, але не знають, як це робити? Які ваші такі лайфхаки?
Ой, треба знайти другій частині похідні.
Давайте знайдемо другій частині похідні.
Ага, ну це вже цікавіше.
Ну, що цікавіше, ви не можете знайти другій частині похідні? От берете оцю f' за x, вона отака. Давайте ще раз її продиференціюємо за x. Тобто один раз вже було і ще раз за x. Тобто оцей вираз заново за x. Скільки буде, Андрію?
2.
Все, знайшли, бачите, не так складно, як думали. Тепер у нас була вже за x, знову таки оця штука, да? А ми тепер її за y диференціюємо. Оцю штуку за y скільки буде? Андрію, прямий ефір.
0.
Час годі.
<laughs>
Нуль. Ну, правильно. Тепер з другим, да? У вас є оця похідна за y, от вона, оця, і її за х диференціюємо.
Мгм. Да.
Скільки буде?
Знову ж таки 0.
Правильно. А якщо ми візьмемо цю похідну за y і ще раз продиференціюємо за y її,
І знову ж таки 1. Ой, 2, точніше, да.
2 є, да. Оці похідні, як ви, до речі, ми про це, до речі, щось не говорили, оці похідні f' за xy і за yx, так, мішані, вони ж майже завжди однакові. Якщо функція там достатню кількість разів диференційована, то майже завжди ці похідні однакові. Є приклади, коли ці похідні різні, тобто похідна залежить від того, в якому порядку рахувати їх. Спочатку за х, потім за y, або спочатку за y, потім за x. Але якщо функція диференційована хоча б двічі, є двічі диференційованою, то тоді там це теорема, як вона, на Шварца, здається, так? Вона каже нам, що тоді ці ось штуки однакові.
От. І на практиці вони майже завжди однакові. Тобто, якщо у вас є якийсь нормальний вираз, такий адекватний, і про який ви, ну там, многочлен, про який ви точно знаєте, що ця функція диференційована, то, безперечно, ці похідні будуть однакові. Тобто немає сенсу знаходити їх дві обидві незалежно. У нас то нескладні функції, тому, ну і плюс у нас є експерт, який легко рахує похідні, тому він легко порахував. А якщо вираз буде більш складний, то, можливо, у вас це більше часу забере і, може, немає сенсу. Тобто вони, типу, однакові мають. Хорошо. Андрію, значить, у нас є оця так звана матриця других похідних, да?
Так.
Так. Я прям відчуваю, що нам стало легше.
<laughs> Да не знаю, навпаки, якось такий важко в повітрі, розумієте?
Відчуваєте? Ну, але так, воно важко, то важко, але легше, ніж було.
Щось так. Можливо, так.
Так, добре.
Можливо, інший якийсь експерт хоче приєднатися до студії.
Та вони всі пішли спати.
Я можу набрати Олексія Соколова, <laughs> розбудити.
Кажіть, що далі треба робити з тією матрицею?
Угу. Ну, насправді я можу сказати, що мені, <laughs> як мені допомагають, що мені пишуть.
Зрозуміло.
Сам своєї думки у мене немає з цього приводу.
Хорошо, ладно, тоді не будемо вас мучити, Андрію. Добре, нічого страшного. До наступного разу ви цей, ще, може, відео подивитесь, то треба розібратися.
Добре.
Бо це, да, це, типу, одна з найважливіших штук взагалі дослідження на екстремум тут. Вікторія, а ви знаєте, що треба робити з цією матрицею далі? Як досліджувати, чи, ну, як дослідити цю точку на екстремум, знаючи цю матрицю?
Ну, треба як критерій Сильвестра застосувати. От
Критерій Сильвестра. О, клас.
матриця.
Як його застосовувати? Ну, от у нас є матриця. Що значить застосувати критерій Сильвестра? Що треба робити?
Ну, треба як детермінант, мінори виділити.
Мінори. Мінори ми виділяємо, починаючи з лівого куточка, отак, так, квадратні отакі.
Так, двоєчка, да. Да.
Якщо у вас матриця велика, ну, це ви, мабуть, бачили, то такі от вони виділяються. Да, матриця завжди квадратна. І для кожної такої штуки ми рахуємо визначничок, детермінант кожного такого мінорчика. Тобто перший у нас це оця матриця, просто вона з двійки складається, а друге це вже вся велика матриця у нас. То у нас тільки два кроки. Може бути більше кроків. Скільки у вас змінних, стільки і буде мінорів. Рахуємо, тобто дельта 1 у нас дорівнює 2, дельта 2 у нас дорівнює 4. Так, добре, Вікторія. І що тепер Знаючи ці два, дельта 1 і дельта 2, що ми робимо?
Ну, треба знак визначити.
Так, знаки. У нас всі вони додатні. Що це означає?
Ну, що всі вони додатні.
Да, і що критерій Сільвестра нам про це каже?
Що локальний мінімум буде.
Ну, критерій Сільвестра каже, що тоді, ну, відповідає правильно, але це ви, типу, критерій Сільвестра каже тільки, що квадратична форма, яка відповідає за другий диференціал, вона буде строго додатньо визначеною. А це вже, в свою чергу, використовуючи достатні умови екстремуму, буде означати, що тут локальний мінімум. Ну, по суті, так. Значить, якщо ви знайшли ці мінорчики, і вони всі у вас більше нуля, то достатні умови екстремуму говорять нам, що це буде точка мінімуму. Якщо перший мінор від'ємний, другий додатній, третій від'ємний, четвертий додатній, і так вони чергуються до кінця, починаючи з від'ємного. Скільки разів це не кажу, все одно і завжди є люди, які вважають, що якщо просто чергуються, то це теж буде локальний, в даному випадку, максимум. Для того, щоб це був точка локального максимуму, треба, щоб знаки чергувалися, починаючи з від'ємного. Так. Якщо наступна ситуація, якщо всі дельти не дорівнюють нулю, але не виконалася ні перша, ні друга умова, тоді це немає екстремуму в цій точці. Немає екстремуму. І якщо один з дельт, хоча б один, дорівнює нулю, то що тоді в цьому випадку? Хто знає?
Ну, критерій не працює тоді.
Треба далі досліджувати.
Да, тоді, значить, критерії Сільвестра і достатні умови екстремуму не працюють. Ну, вірніше, швидше, достатні умови екстремуму нам нічого не можуть сказати. І тоді незрозуміло, треба якось досліджувати, але як ми з вами, ну, типу, це якісь специфічні методи мають бути, ми з вами на пару таких прикладів подивимося. Потребує поради експерту.
Тобто подальшого дослідження. Так, хорошо. Давайте, дивлячись на це, у нас є пара хвилин, ми тут сильно не встигнемо розв'язати, але давайте якісь прості питання. Уявімо собі, що я розв'язую задачу на знаходження екстремуму для функції п'яти змінних. У мене є f від x1, бла-бла-бла, x5. Я знайшов стаціонарну точку, тобто зробив перший крок, і тепер я досліджую, чи буде там екстремум. Беру, значить, точку, знаходжу матрицю других похідних. До речі, ще одне важливе зауваження. В тому прикладі, який ми тут розв'язували, в мене матриця других похідних, коли Андрій рахував, у нього вийшло тут всі константи. Бачите? Тут немає іксів, ігреків. Ну, це правильно, але просто задача була нескладна, і матриця других похідних вже вийшла константою. На практиці майже завжди, якщо тут, наприклад, був би куб десь, да, то тут би x, y вони б лишилися в цій матриці. І не забудьте, що ви завжди досліджуєте матрицю других похідних в точці. Перед тим, як переходити до критерію Сильвестр, перед тим, як переходити сюди, ви повинні підставити вашу точку замість XY. Тобто матриця у вас має вийти просто числова. В кожній конкретній точці це буде матриця з числами, без x, y, z, без змінних. Ви знаходите матрицю других похідних, тут можуть бути x, y. І далі ви берете точку, підставили сюди, отримали матрицю конкретно для цієї точки без XY. Підставили іншу точку, отримали іншу числову матрицю для другої точки, знову-таки без XY. Для кожної конкретної точки ми маємо отримати тільки числа. В загальному випадку XY можуть бути, але для кожної конкретної точки ви їх підставите і буде тільки числова штука. От. І от уявіть собі, що я взяв точку, підставив і отримав матрицю других похідних, порахував мінори, і мінори в мене дельта іті вийшли такі. 2, 3, 5, 7, 1. Оце вийшли дельти. Угу. Так. І у нас є. Катя, скажіть, що буде в цьому випадку, якщо дельти такі, що це буде?
Буде додатньо визначено.
Додатнє визначення, і значить, який там буде там екстремум чи ні?
Буде локальний мінімум.
Правильно, це точка локального мінімуму. Чудово. Тепер уявимо собі, що в мене є такі дельта. 2, 3, мінус 5, 7, 1. Так. Дарій, ви на зв'язку?
То у нас вже там наче пара закінчилась, чи ні?
Бідняжка. Ну, ні, ну, вас ще встигаю запитати вас. Це буде який тип екстремуму? Чи буде там взагалі екстремум?
А, я ваш курсор не бачу, секунду.
Ну, оце, дельта І, оце. Останнє те, що я написав.
А, ну, тут, я думаю, екстремуму немає.
Дивимося сюди. Екстремуму немає, правильно. Це третя умова. Дивіться, бачите, всі дельти, вони всі не нульові, але ні перша, ні друга не виконується. Немає екстремуму. Уявимо собі, що у нас таке. Так. Андрію Гордієвський, ще раз запитаємо вас, як експерта, що буде в цьому випадку? А де він? Нема?
Тут. Також не буде.
Не буде, знову таки. Вони то чергуються, але вони не починаються з від'ємного. Тобто і перше, і друге теж не виконується, тому тут теж немає екстремуму. От. Ну і давайте ще когось запитаємо, якщо буде так. Так. Олександра.
Локальний максимум буде.
Любитель підозрілих точок. Що?
Буде локальний максимум.
Буде локальний максимум, правильно. Коли у вас всі мінори, всі дельти вийшли не нульові, ви точно можете дати відповідь на питання. Вам пощастило, вважайте, тому що це, типу, більш стандартна задача. Якщо всі дельти, всі мінори вийшли не нульові, це, типу, стандартна задача, ви точно потрапляєте в один з трьох випадків. Один, два або три. І ви просто пишете за критерієм Сільвестра, там, або там за достатньою умовою екстремуму, маємо отакий висновок, те, що ми тут зробили. На цьому розв'язання закінчується для цієї конкретної точки. Ну і так перебираємо всі точки для кожної карти. Якщо у вас в якійсь точці, для якоїсь точки, хоча б одне з дельт дорівнює нулю, то тоді це типу трошки складніше. Да? Тоді треба це досліджувати окремо, треба там дивитися на прирости швидше за все. Про це вже поговоримо наступної пари.
А на сьогодні у нас все. Дякуємо всім експертам, що були в студії. Зустрінемося після рекламної паузи довжиною в субота, понеділок, вівторок. За 4 дні чи за 5 навіть.
Ура, ура, скоро ефір.
До побачення.
Ура, ура.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.